Привіт, друзі! Привіт, привітульки, привітульки. Е, питання було. Просили подивитися Підгороднє Дніпропетровської області. Єдине, що не написали строк. Тому давайте подивимося, е, сьогодні тридцяте нуль сьоме, отже, давайте подивимося серпень і вересень. Хорошо? Хорошо. Тому що там це якраз околиця, да, Дніпра, і там часто показують. Ну що ж, давайте, Підгороднє. Місто Підгороднє Дніпропетровської області на серпень. Серпень. Що в серпні очікувати місту Підгородньому? Коротше, дивіться, ось у вас була пожежа колись, там якийсь такий, де люди збиралися, да, там, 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 там вже було травмовано, травмовано, да, люди збираються з якого приводу? Посидіти, випити кави, щось поговорити, щось поспілкуватись, може щось навчитись, може чогось поняли, в такому плані. Там вже була пожежа, там вже бу-, там знову буде пожежа. Від чого пожежа, самі розумієте. Далі. Далі, над якимсь, чи то лікарнею, чи щось таке, те, що обмежує, да, може якийсь госпіталь, лікарня, ще буде, буде збито е, щось, і воно травмує, знаєте, як би так сказала, ну, щось там поламає, щось там, чи не буде світла, чи, чи не буде, чи вікна повибиває, чи буде, тобто там є проблема. Там є проблема. Да, кому там непонятно мої щось десь колись, ідіть лісом, тому що, ну, такі дурні питання. Люди, які, які задають питання, вони розуміють. А це якесь прийде, оце, знаєте, якісь, видно, орки якісь приходять і такі починають щось розказувати. Дивіться, і ще приватний сектор, приватний сектор, про це не говорять, але там саме якісь нові забудови, там є пожежа. Пожежа, коли в мене випадає пожежа, це говорить про те, що такі невеликі, тобто над ним може бути збито, поняли? Ось, о, там, там люди працюють, там робота якась ведеться. Там є пожежа. Так що прям от велика руйнація я ще не побачила на цих картах, не впало ті карти, які от показують велику руйнацію. Дивимося інші карти. Підгороднє. Серпень. Серпень. Підгороднє, серпень. Приїде туди керівництво. От. Щось хорошеньке вам привезе. Якийсь транспорт приїде, тощо буде там, там, там щось, якась робота буде вестись така. Поки що так, знаєте, збиває. Те, що летить до вас, його збивають. П П О працює. Серпень. П П О працює. Серпень. Підгороднє. Підгороднє, що там в серпні очікує.
Да, нам, нам, нам дадуть трошечки зброї, і ця зброя допоможе відбивати, відбивати ну, на, ну, ворожі атаки, так скажу. Так, вересень. Вересень Підгороднє. Підгороднє вересень. Підгороднє вересень. Підгороднє вересень. Шахеди летітимуть. От в вересні якось активізуються і шахеди летітимуть на висотки. На висотки і десь будуть, буде, буде влучання. Ким ви там опікуєтесь? Якийсь, який ще є маленький населений пункт, от там теж є проблема в ньому, в цьому населеному пункті. Горітиме знов те, що горіле. Те, що горіло, де було багато людей. Де було багато людей. Так, дивимося далі Підгороднє. Горітиме там, де приїжджають наші зайчики, котики. Знову буде пожежа в тому, тому самому закладі. Дві людини будуть травмовані. Якесь будівництво, на будівництві там є проблема. Масової руйнації не буде, але вересень трошки буде ну, напруженіший, ніж серпень. Атака з моря, будуть летіти ракети на вас. Але у нас є допомога, яка, здається, що ось щось, ось, ось, ось прилітає, але є допомога, і ми відбиваємо, відбиваємо. Тобто, а ну, а уламки вже будуть падати, звісно, вони будуть падати. От, і буде, в вересні буде дуже багато, дуже багато планується обстрілів. Отже, друзі, запам'ятайте і ще раз нагадаю, медитація «Захисний купол» знаходиться на головній сторінці мого каналу. Хочете захистити свої будівлі, хочете закрити захисним куполом, значить працюйте, вона є, вона в відкритому доступі, там море намальоване, біжіть, включайте щодня в двадцять два нуль нуль, працюйте, воно працює набагато сильніше і обов'язково накривайте наших військових, наших полонених та наших поранених. Ну і себе, себе не забувайте, любимих також замотувати в енергетичний кокон. Де брати цю енергію, як, як що робити, я якраз розказую в тому відео. І пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.